Ось такі крепкі лишаємо, на них будуть вони витримувати плоди, і потім ми будемо вже в процесі колись регулювати. Як всі рекомендують, потрібно її видалити. Вона росте всередині деревини. Але я цього не роблю, тому що в наших південних умовах навпаки потрібно розібратись, де в нас плодова, а де в нас ростова брунька. Сьогодні у нас 27 лютого, 25 рік. І починаємо ми обрізку свого персика, потепліло трошки. Почали з великих дерев, тому що маленькі дерева, свій там молодий садок ми обріжемо дуже швидко і на землі це. А ось ці персики, які формувалися з помилками, ось те, що ми отримуємо, це персик, якому більше 15 років. І ми бачимо, що якщо брати від землі, то метра 4-5 у нас виходить оголений гілок. Нам вдосталь цього цей персик дуже сильно перехворів, тому що ми застосовували 2 роки тому назад, попали на неякісну хімічні препарати, неякісні. І з тих пір ми на базарах, магазинах, в інтернет-магазинах нічого не купуємо. Купуємо тільки офіційних представників і великими упаковками. Все, поїхали. Що ми в першу чергу? В першу чергу, коли підходимо до персика, це вже бачимо, ось так виглядає, на мою думку, як я формую, це вже обрізаний персик. Ось це вже обрізаний. Майже обрізаний, десь там ще щось підправимо. Просто хочу показати, з чого починаю, тому що вже, як бачимо, зручно, що по криші потрібно ходити. Завжди, коли підходимо до персика, що ми починаємо? Ми починаємо видаляти зайві гілки і хворі. Ось бачимо наслідки. До сих пір вони проявляються, такі хворі гілки, і ми їх видаляємо повністю лівою рукою. На персику я зрізаю особисто, так уже по багатьом своїм помилкам, на ось такий невеличкий пеньок. Тому що якщо зрізати на рівні гілки, дуже велика рана потім робиться. А потім ми все це виправимо. В першу чергу зрізаємо зайві великі гілки, не починаємо з маленьких гілок. Вирізаємо зайві самі великі гілки, які нам зайві. І відразу крона освітляється і нам видно, що робити далі. Також для того, щоб уже наша крона не віддалялася, те, що ми робимо, ми відразу ось такі довгі гілки, ми їх відразу вкорочуємо. Ось так. Все, щоб вона обростала, як я кажу, як їжачок, щоб вона там десь нам кидала. Ось ці ось хворі, все відразу, де тільки бачимо яку хворобу, відразу вирізаємо, все вирізаємо. Все, де що хворе, по-любому вирізаємо. А потім, лише потім, приступаємо до обрізки вже формуючої.
Всі великі, що нам загущають крону, все, що нам не потрібно, спочатку вирізаємо зайве. А потім вже був сухе, підсохше, все це вирізається. Ось на прикладі ось цієї гілки я покажу свій метод обрізання. Я нікому не рекомендую, я показую так, як я роблю. Я маю врожаї, я не гонюсь, так сказати, за дуже великим розміром. Я хочу отримати середній розмір персика і вдосталь його. Тож, що ми робимо? Ось ми маємо такі розгалуження і багато гілочок. Ну, як правило, беруть ось цю повністю видаляють. В першу чергу, як я завжди кажу, потрібно розібратись, де в нас плодова, а де в нас ростова брунька. Ось такі мішечки, які пухенькі, такі з пушком. Ось це плодова брунька. Ось так просто якась брунька гостренька росте. Це ростова брунька. Де їх багато, ось такі, де їх багато, вони по 3, по 4, це все плодова. І ось ми маємо ось цю гілку, хочу фокусуватися, ось цю гілку, яку начебто потрібно було видаляти геть. Але ми її не видаляємо повністю. Внизу є дві бруньки. Дві бруньки. Якщо ми зріжемо повністю, тут буде рана. І воно от звідси вже нічого не піде. Ми зрізаємо поки що холодно, то ми зрізаємо вище, десь на пів сантиметра вище верхньої бруньки, лишаємо дві бруньки, з яких піде молодий пагін. І на слідуючий рік ми, можливо, виріжемо уже ось цей пагін і лишимо, тому що в основному персик родить на одно-двохрічний. Дивимось ось тут. Великий пагін, на яких вкупа ми лишаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 бруньок. Принцип заключається в тому, що я не лишаю, як сказати, одну гілку, яка буде плодоносити, як роблять те, що отак вона вся обліплена. На мою думку, ось бачимо гілочка, яка плодові бруньки в неї аж тут. Ну, немає сенсу на такої лишати тут квіткові бруньки, тому що вона може зламатися і все. Ось таку гілочку ми якраз зрізаємо на ось ці дві бруньки нижні. І знову ж таки робимо пеньочок, тому що зараз воно не заросте і не воно висохне. Воно нічого там не закупорюється, воно просто і кора, і все висихає. Хто б там що не казав, просто воно засихає. І от поки почнеться вегетація, якраз воно підсохне до бруньок. І з бруньок підуть ці гілочки. А ось ці потрібно було б ось цю видалити геть і цю. А ми лишаємо ось тут 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Зрізаємо. І ось тут 1, 2, 3, 4. Ось тут у нас хвора брунька, бачимо ось так. В першу чергу дивимося, щоб хворобу по-любому обрізати. І лишаємо ось такі маленькі гілочки. Не робимо ось так само тут. Потрібно, значить, було б її видалити. Ми лишили тут. У нас будуть персики, які потім. І так само тут лишаємо 1, 2, 3, 4 бруньки, на які будуть. Нам тут потрібно, щоб 2-3 персика було. Нам більше не потрібно. Тож, мій принцип не лишати одну гілку 40-50 см, яка буде заліплена, а лишати ось такі невеличкі відрізки, на яких будуть спокійно собі висіти і не заважати один одному. Ось так робимо на отакі всі шпичечки. Приклад формування, те, що я кажу. Ось отака гілка товста. І вона просто обліплена ось такими маленькими. Я не добиваюсь, щоб ось ця гілка і на неї було купа плодових. А от такі шпишечки, як на абрикосі. Ми такого ефекту, як на абрикосі. І потім ми просто на кожному цьому шпишечку лишаємо по одному, два, одної-дві квітки майбутні. І все. І у нас кожен персик буде висіти окремо і не заважати один одному. А ось так вона виглядає після обрізки. Ось ми маємо на кожної 2-3 квіткових бруньки, які хоча б одна останеться, і буде в нас все добре. І ми маємо дуже товсту гілку, на якій буде триматися весь наш врожай. І він буде розкиданий по гілці. Тут буде одна, тут буде один персик, тут, тут один, два. І ось так вони будуть розкидані, а не висіти все на одній гілці. А ось вона так виглядає після обрізки. Начебто воно не зрозуміло, начебто. Потім ми ще проходимося, де нам здається, що там щось ми загусто лишили, то потім ми дообрізаємо. Буде видніше, ось, наприклад, як ось ця гілка. Зараз вона ось така. І ми її обріжемо, як вона буде виглядати після обрізки. Я вже почав, ось я кажу, лишаємо ось такі коротесенькі, коротесенькі на 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 брунічок. Деякі, які йдуть всередину, вирізаємо повністю. До речі, ця гілка по всіх правилах, вона зростає всередині крони. Бачимо, вона всередині крони, як всі рекомендують, потрібно її видалити. Вона росте всередині деревини. Але я цього не роблю, тому що в наших південних умовах навпаки потрібно потрошки притіняти, тому що Тупо все в нас яблука, особливо яблука, вони згорають. Ось це один із основних нюансів, який потрібно, як я кажу, робити все під свої умови вирощування. Раніше я розводив, а зараз я не буду розводити, висвітлювати сильно крону, тому що у наших південних умовах краще притіняти і не перенавантажувати. Ось це сама головна умова. Не перенавантажувати, щоб ось так виглядали наші обрізки. Ну, ось так я вже почав обрізати, щоб ви розуміли. І тут у нас є товстий пагін. Ось товстий пагін, який йде аж туди. Ми лишаємо тут на такому товстому, ми можемо лишити трошки більше, більше десятка бруньок і обрізати. Все. Потім ми прорегулюємо. Так само ось цей пагін. Ось цей пагін ми маємо ось тут, цей маленький, що у нас є. Ми ось зріжемо на дві, там проснеться ростова. Ось цей ми вкоротимо. Тут маленький такий, дуже маленький лишився списик, який або дасть один плодик, або піде ростова брунька. Також у нас є один пагін, на якому плодових майже немає, вони аж там в кінці. Ми його ось обрізаємо на ось ці дві бруньки. Хоча по правилам потрібно начебто було обрізати ось той і лишити цю гілку. Але там у нас он є плодові бруньки. Ми там 4-5 плодових лишимо і обріжемо. Він пагони нам не дасть, а плоди він нам дасть. І під вагою плодів він потім одійде трошки від крони. Ще такий нюанс. Багато хто вирізає ось такі гілки, які йдуть вниз. Ось. А я їх не вирізаю. Тому що коли на них будуть плоди, це якраз такі гілки саме краще витримують вагу. Вони стають майже рівно і плоди на них нормально звисають. Ось такі, що вгору йдуть, так ми деякі зрізаємо, деякі лишаємо, тому що лишаємо їх коротенькими, щоб вони не прогиналися. Щоб вони не прогиналися. Ось такі ми беремо і ріжемо на заміщення, на одну бруньку. Ось такий товстий пагін, на якому є плодові бруньки спочатку, як я ж кажу, ми ріжемо на 5-6 бруньок. Це з запасом ми зараз ріжемо, тому що, як по правилам, то ми ріжемо, коли вже починається набухання бруньок і видно, де що, ну, ми і так розуміємося, де видно, які квіткові. Але маленькі дерева зручно, а ось такі великі, коли ти вирізаєш великі гілки, то потім вони можуть відпадати. А зараз вони дуже гарно тримаються, хоча це не впливає на врожайність, тому що завжди ми обрізаємо із залишком.
Ну і загалом ось що у нас вийшло. Ось так у нас лишилося. Я ж кажу, тоненькі ми навіть ось такі лишаємо. Якщо там зав'яжеться один плодик, то буде добре. Не зав'яжеться, вона піде в ростову бруньку. Хотіли обрізати. Ось, укоротили його трошки. Все. А ось такі крепкі лишаємо. На них будуть вони витримувати плоди. І, ну, потім ми будемо вже в процесі колись регулювати. Якщо вже хвороба попала в деревину, то вже ви її зсередини ніяк не виведете. Просто можна методом обрізки підтримувати обробітком подальшим. А так хвороба вже вона всередині стовбура. Ось бачимо, вже вона все одно вона виходить, то там, то там вона виходить, така камідь, як кажуть, деревина сама виштовхує, але це так здається, тому що під цим каменем там пошкоджена деревина і втрачена вже кора. Ось так виглядає, бачимо. Так що потрібно просто обрізати і доглядати. І тоді все буде добре. Також при обрізанні нам потрібно мати при собі ось таку щітку по металу. І ну, це саморобний такий ніж для щеплень, який ми вже не використовуємо для щеплень. До речі, отримаємо на днях посилочку, отримаємо ніж, придбали, порівняємо, чи дійсно варто купувати ніж, і придбаємо замазку. А зараз ми замазуємо своєю чудо-замазкою, як я казав, олифою. Все ми замазуємо ось такі старі зрізи, дуже гарно воно все закривається, туди не впитується волога, і воно не хворіє, і воно не висихає, і воно не гниє. Як хто бачив, ось такі рани зачищаємо щіткою і все це заробляємо олифою. Звісно, зараз нападуть, скажуть, що потрібно, воно там задихнеться. Нічого, воно не задихається. Я робив, ну, поки в мене виходить. Не знаю, як у кого не виходить, в мене виходить. А, звісно, краще обробити вапном, намазкою тою, а потім уже, коли воно зробить свою роботу. Але так воно теж гарно працює. Закриває, не гниє деревина. Ось такі зрізи, хто там розповідає, що вони заростуть, вони не заростають ні за рік, ні за два. Ось такі великі зрізи, навіть 3-4 см. Можливо, при ваших якихось умовах у мене не заростають. Ми зачищаємо, все ось це замащуємо і чекаємо весни. Вона вже скоро.
Ну і ось так, як подивитися, що в нашому розумінні, як виглядає обрізаний персик. Звісно, не обговорюється те, що йому вже більше 15 років і все на периферію. Це наслідки ось цих обрізань. Потрібно було вкорочувати, ми це зрозуміли потім пізніше. І ось так він виглядав, і то ми вже там почали обрізати до обрізання. Так що працюємо на врожай, маємо надію на врожай. Так ще й залишаю, тому що тут він росте якраз з криші з кладовки тече все і під корінь, тож тут більше вологи маємо. Тут у нас також, які вже є, пропадають. Працюємо, надіємось на врожай.